Толстой Віктор народився 16 квітня 2003 року в селі Грушине Лозівського району Харківської області. Свої дитячі роки він провів в рідному селі, вчився в Грушинському НВК. В дитинстві активно займався спортом. Спочатку це були ігри в м'яча під двором з сусідськими дітьми. Коли подорослішав, багато часу проводив в спортзалі, на стадіоні. Відвідував секції футболу, баскетболу, волейболу, настільного тенісу. Приймав участь у багатьох змаганнях за команду школи на рівні району та області. Та найбільша мрія у Віктора була потрапити в футбольну команду села «Фортуна». І ця мрія з часом здійснилася. Толстой Віктор був одним із наймолодших гравців футбольної команди села Грушине. Навесні 2021 року пішов на строкову службу до Національної гвардії України. Толстой Віктор активно приймав участь у спортивному житті військової частини 3033. Відвідував спортивні секції. У грудні 2021 року був учасником змагань з рукопашного бою між військовими частинами Національної гвардії України в місті Запоріжжя і посів разом з командою друге місце. Збираючись у липні 2022 року перший раз на нуль, побудував з підручних матеріалів спортивний майданчик і почав сам готуватися до виїзду. З часом до його тренувань приєднались інші військові, навіть старші за віком. У Віктора було вміння об'єднувати біля себе людей спільною справою. Перебуваючи на позиціях, Віктор Толстой продовжував підтримувати свою фізичну форму. Зробив турник з підручних матеріалів і виконував вправи. Спорт для Віктора був частиною його життя.